Станіслав Томаля – одинадцятикласник і цьогорічний випускник технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. Майбутню професію вже обрав, планує стати лікарем.
Для мене завжди важливим не тільки є військові, адже багато хто з нас в тилу може також забезпечувати, допомагати іншим. Ті самі лікарі зараз на передових рятують дуже багато життів. Два предмети математика, українська і один на вибір. Я планую обирати хімію, але потрібно ще дочекатися, які предмети виставить вуз.
До національного мультипредметного тесту готується й Данило Устимов. Крім того, що вивчає в школі, щодня виділяє на підготовку до іспиту кілька годин.
Якщо подивитися з тої сторони, що, що легше, тоді Н М Т значно легше, ніж ЗНО. А без швидко переключитися з одного предмету на інше, ну, досить важко. Це треба готуватись до цього.
Минулого тижня в Україні презентували модель проведення мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять третьому році. Одним із двох обов'язкових предметів буде математика.
Велика відмінність мультимедійного тесту від ЗНО в тому, що у нас було тридцять два завдання розраховано на сто вісімдесят годин. Цього року діти будуть здавати двадцять два завдання, вони розраховані на шістдесят годин. Хочу заспокоїти батьків в першу чергу тим, що матеріал в основному це базовий рівень, тобто рівень стандарту, який мають знати всі діти.
Математичний блок завдань з відкритою формою відповіді містити не буде. Те саме стосується й іншого обов'язкового предмета – української мови.
Чи є це добре, не знаю, тому що м- все-таки твір, він спонукає дітей творчо мислити, працювати, думати, робити якийсь певний аналіз. Але, ви знаєте, в принципі, мова, вона ж наука стала. І залишилося завдання переважно ті самі, відповідно до тої програми, яку ми мали.
Третій предмет випускники можуть обрати самостійно. Це може бути фізика, хімія, біологія, іноземна мова чи історія України.
Це рішення Українського центру і Міністерства освіти. Зв'язано воно з тим, щоб якомога більш краще забезпечити умови проходження тесту. Якщо ми додаємо четвертий предмет, обов'язковий чи третій історія і четвертий на вибір, це говорить про те, що ми повинні будемо провести дві сесії, тому що за один раз провести тестування ми не зможемо.
На складання трьох предметів випускники матимуть сто вісімдесят хвилин. Результат отримують згодом, а от додаток з заробленими балами їм надішлють згодом.
Найбільше тестових завдань в нас буде в тестовому зошиті з фізики, це буде тридцять два завдання. Найменше тестових завдань буде в іноземній мові, це двадцять два завдання. Хочу звернути увагу тих абітурієнтів, які мають здавати історію України, тестові завдання, які будуть включати в себе часові рамки другої половини шістнадцятого століття.
до початку двадцять першого століття.
Пробного ен ем те цьогоріч не буде. Натомість безкоштовний демонстративний варіант опублікують до травня. Нагадаємо, мультипредметний тест абітурієнти складатимуть другий рік поспіль. В умовах війни він замінив традиційне ЗНО. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.